Якщо ти зараз лежиш, дивишся в стелю або просто завис, я з тобою. І скажу чесно, це відео не дасть тобі мільйонів на рахунку, не відкриє третє око, але приглушить цей внутрішній голос, що шепче: «Ти нічого не досяг», бо так і є, правда? Наче все нормально, живеш, щось робиш, і потім бац, і в голові приходить: а мені вже скількись років, і я досі нічого не досягнув. А ще вчора в TikTok мені попався хлопець, який в дев'ятнадцять уже має третю квартиру. І давай будемо чесними, якщо рішення було просте, ти б уже спав, а не слухав мене. Як позбутися цього відчуття, що ти ніхто? Варіант перший – стати успішним. Ну просто бери і стань, прокинувся, став мільйонером, сходив у душ, вийшов з нього з книгою бестселером і зробив зарядку. І... Звісно, якби так просто було, ми б не сиділи тут. Навіть успішні люди прокидаються іноді з думкою «я фейк», це все випадковість, скоро всі зрозуміють, що я нічого не вартий. Варіант другий – згадай, що в кожного свій час сяяти, не всім блищати в дев'ятнадцять. Подивись на Вері Вонг, яка стала дизайнеркою після сорока, Генрі Форда, йому було сорок п'ять, коли він зробив перший Model T, Стен Лі створив Людину-пауку сорок плюс, а Морган Фрімен отримав першу головну роль у кіно після п'ятдесяти. Не тому, що вони відставали, а тому, що їхній час був тоді. Твій ще прийде, а поки ти просто формуєшся, набираєшся досвіду, щоб потім сяяти. Варіант третій. Не вірити картинці на екрані. Весь ідеальний інстаграм-фільм, ти бачиш нарізку з чужого життя, фотошоп, направлене світло і обрані п'ятнадцять секунд успіху. А знаєш, що не показують? Нудну рутину, порожні вечори, розмазану гримасу перед зеркалом. Думки типу, а що я взагалі роблю зі своїм життям? Але в них це все є, просто не в сторіс. А в тебе навпаки, ти бачиш усе і погане, і хороше, бо ти в реальності. Варіант четвертий. Ніколи не думати, що вже пізно. Почни те, що давно боявся чи відкладав, можливо, саме це не дає тобі сяяти. І варіант п'ятий. Стався до себе як до друга. Ти не скажеш другу, що ти нічого не вартий, а собі кажеш це щодня. Може, пора навчитися бути трошки добрішим. Знаєш, спробуй, тобі з собою жити все життя. Було б добре зробити це життя не тортурою. А під кінець я не знаю, ким ти станеш, і не знаю, що буде навіть завтра. Але і ти не один. Ти не запізнився, просто твоя історія ще не почалась. До речі, я зняв ще кілька відео, які будуть корисними. Нажимай.